Виконаємо номер тридцять два із нашого підручника. Запишіть число, яке на одиничку менше від найменшого трицифрового числа. Що це за таке число, яке найменше трицифрове? А це число, у якого в розряді сотень буде стояти найменше натуральне число, це одиничка, а в розряді десятків та одиниць буде стояти нуль. І це число сто. То яке ж число на одиничку менше від числа сто? Звичайно, це буде число дев'яносто дев'ять. Запишіть число, яке на чотири більше за найбільше трицифрове число. Для початку знайдемо найбільше трицифрове число. Що це за число? Це число, у якого в розряді сотень, десятків та одиниць буде стояти цифра дев'ять. І це буде число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. У відповідь потрібно записати число, яке на чотири більше за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І це буде число тисяча три. Третій, четвертий і п'ятий приклади із даного завдання попрошу вас виконати самостійно. Натискайте на паузу, рахуйте та повертайтеся до перегляду уроку. Номер тридцять третій. Запишіть найбільше восьмицифрове число та наступне за ним і попереднє до нього. Найбільшим числом буде число, у якого у кожному розряді кожного класу стоїть цифра дев'ять. Тепер спробуйте самостійно це зробити, я вже вам дала підказку. Натискайте паузу, записуйте найбільше восьмицифрове число та наступне за ним і попереднє до нього. А потім натискайте плей і перевіряйте себе. Тепер зробимо дещо складніше. Номер тридцять п'ятий. Будьте уважні, двоцифрове число записали два рази поспіль. У скільки разів отримане чотирицифрове число більше за дане двоцифрове число?
Насправді вона не така складна, як здається на перший погляд. Я вже вам казала, складні завдання краще розв'язувати на якихось конкретних прикладах. Нам дане якесь двоцифрове число. Ну, давайте придумаємо, яке це буде число. Давайте уявимо собі, що це число сімнадцять. Запишемо його два рази поспіль і отримаємо число тисяча сімсот сімнадцять. А тепер давайте його поділимо на сімнадцять. Поділили? Дорівнює сто один, вірно? Добре, давайте перевіримо, чи на всіх числах це працює. Ну, візьмемо число тридцять п'ять. Запишемо його два рази поспіль. Що маємо? три тисячі п'ятсот тридцять п'ять. Поділимо на тридцять п'ять. Знову таки сто один. Отже, ми знайшли відповідь до поставленого завдання. У скільки разів отримане чотирицифрове число буде більше за дане двоцифрове? У сто один раз. А давайте спробуємо зробити навпаки. Помножимо якесь двоцифрове число на сто один. Ну, наприклад, двадцять три. двадцять три множимо на сто один і маємо дві тисячі триста двадцять три. Або ж число двадцять три, яке записано двічі поспіль. А як щодо числа вісімдесят, множимо його на сто один, знову таки отримаємо вісімдесят записане двічі поспіль. вісім тисяч вісімдесят. А давайте помножимо трицифрове число, але тепер вже не на сто один, а на тисяча один. Ну, наприклад, триста двадцять чотири помножити на тисяча один. Я думаю, ви вже здогадалися, яка буде відповідь. Правильно, це буде триста двадцять чотири тисячі триста двадцять чотири. Математика може бути дуже цікавою, і чим більше ми будемо з вами її вчити, тим більше цікавих закономірностей ми будемо знаходити. Номер тридцять сім. Цікава задача. У книжці пронумеровано сторінки з першої по сто сімдесят другу. Скільки цифр було написано під час нумерування сторінок? Ну, рахувати вручну буде досить довго. Давайте, е, міркувати логічно. Сторінки нашої книжки позначаються одноцифровими, двоцифровими і трицифровими числами. Одноцифровими числами позначили сторінки із першої по дев'яту включно. Тобто це дев'ять сторінок і дев'ять цифр. Двоцифровими числами пронумеровані сторінки із десятої по дев'яносто дев'яту включно. Скільки це сторінок? дев'яносто. дев'яносто сторінок, кожна з них пронумерована двома цифрами. Помножимо на два, і це буде сто вісімдесят цифр. Маємо дев'ять цифр, ще сто вісімдесят, і тепер порахуємо, скільки сторінок із трицифровими числами.
Ними пронумеровані сторінки, які починаються із сотої по сто сімдесят другу включно. Скільки це сторінок? сімдесят три. На кожній із цих сторінок число має по три цифри. Отже, множимо на три і маємо двісті дев'ятнадцять цифр. А тепер додаємо все докупи. дев'ять додати сто вісімдесят, додати двісті дев'ятнадцять. Разом чотириста вісім цифр. Це і буде відповіддю до даної задачі. Схожа задача номер тридцять вісім. Для нумерування сторінок книжки надрукували шістсот сімдесят дві цифри. Скільки сторінок у цій книжці? Отже, перших дев'ять сторінок пронумерували числами, які мають лише одну цифру. шістсот сімдесят два відняти дев'ять – шістсот шістдесят три. Отже, ми вже маємо дев'ять сторінок в книжці, і в нас залишилося шістсот шістдесят три цифри. Далі, двоцифровими числами. Скільки можуть позначити сторінок? Ми вже з вами це рахували. дев'яносто сторінок, тобто в кожній із цих сторінок по дві цифри, і це сто вісімдесят цифр. шістсот шістдесят три відняти сто вісімдесят, залишилося чотириста вісімдесят три цифри, і наша книжка вже має дев'яносто плюс дев'ять сторінок, дев'яносто дев'ять сторінок. Наступні сторінки нумеруються трицифровими числами. Давайте чотириста вісімдесят три поділимо на три. Що отримали? сто шістдесят одна. Тобто ще сто шістдесят одна сторінка є в цій книжці. Отже, тепер додаємо все докупи. сто шістдесят один, додати дев'яносто і додати дев'ять – двісті шістдесят. Відповідь двісті шістдесят сторінок має книжка.